П'ять століть тому земля знаходилася під владою короля пекла Люцифера. Його військо демонів знищувало усіх, хто відмовлявся служити йому. Та остання надія людства, церква, зібрала усіх своїх паладинів і під благословенням Архангела Михаїла змогла перемогти темну армію та їхнього короля. Паладини за допомогою магії закрили місце бою святою печаткою, і після цього жоден з демонів не зміг вийти з пекла. Та за всі ці роки істинні сили церкви втратили свою потужність. Люди зі святою силою перестали народжуватися, і печатка на воротах пекла ставала дедалі слабкішою. Через це деякі слабкі демони зуміли прорватися в смертний світ і почали збирати сили, щоб остаточно зламати печатку і звільнити свого короля. На місце паладинів прийшли мисливці, люди, які з дитинства були навчені боротися з породженням зла. Та на відміну від паладинів, мисливці брали оплату за свої послуги. Церква почала наймати їх для брудної роботи, та більшість з них відмовляли служити світлу і піддалися жадібності. Вони забирали у селищ все, що могли, в якості плати за свою роботу. Епоха святих воїнів підійшла до свого кінця і почалась нова епоха, епоха темряви, яку так чекав Люцифер.
Невже я так і помру? Тут, у цьому моторошному лісі? Ні, ні, не хочу, ні. А!
Ну що, добігався, малий гівнюк? Гей, хлопче, рухатися можеш? Зараз тобі не можна знаходитися самому. У лісі щонайменше знаходиться ще один демон. Тому, якщо ти хочеш жити, краще від мене не відходь. Ось, тримай. Якщо почнеться бійка, ціль ворога у шию.
Як тебе узагалі занесло до лісу так пізно вночі?
Я утікав.
І від кого ж ти утікав?
Не від кого, від чого? Ви ж бачили, як та істота померла. Люди так не помирають.
Тоді запитаю інакше. Чому ти утікав?
Це створіння убило мого друга, і його очі стали чорними, наче саме зло. І коли воно мене помітило, я почав бігти від нього.
Це був демон. Недалеко від твого селища були знайдені тіла людей, а біля них були криваві символи. Результат продажу душі. Демонам невигідно, щоб такі подробиці були відомі. Тому ти й став здобиччю.
Ви так багато знаєте, а як убити демона?
Вбити їх складно. Для цього використовують спеціальний кинджал. На жаль, така зброя дуже рідкісна і до того ж одноразова. У мене було два таких, та один я вже використав, щоб тебе врятувати.
Невже останній такий кинджал ви віддали мені?
Не будь дурнем, я дав тобі звичайний кинджал. Уб'єш ним одержимого, демон сам покине тіло. Можна ще провести ритуал, та для цього демона потрібно упіймати. До речі, відчуваєш запах сірки? Це означає, що демон десь поруч. Будь обережним та не відходь від мене. Так і будеш там ховатися, диявольсько потворо.
Усе ж таки помітив. Гарно ти з моїми товаришами розібрався. Здохни! Правду кажуть, що нема прища на дупі більшого, аніж мисливець.
А ще кажуть, що нема створіння більш жалюгіднішого, ніж демон. Час відправлятися у пекло. Не забувай передавати привіт, бісів сину. Гей, хлопче, все добре?
Так.
Ось і чудово. Це був останній демон. Більше я їх не відчуваю. Твоє селище знаходиться у кількох хвилинах ходьби звідси. Сам доберешся?
А вже ж, не переймайтеся.
До речі, більше від демонів у ліс не тікай. Це погана ідея. Прощавай.
Я ж забув віддячити йому за порятунок. Потрібно його наздогнати.
Намагався врятувати цього шмаркача? Які ж люди жалюгідні та дурні створіння, якщо марнують свій короткий час на речі, які позбавлені сенсу. Вмираєш, як безпритульний пес, в повній самотності. Жалюгідне видовище. Та я можу дати тобі шанс. Шанс отримати господаря, хлопче. Якщо погодишся, станеш демоном, моїм вірним псом. Чи ти хочеш померти у цьому болоті? Обирай.
Я не хочу так помирати. Так, я згоден стати демоном.
Усі люди однакові. Коли смерть дихає їм в спину, вони показують свою сутність і стають гірше пекельних створінь. Гарний вибір, шмаркач. Дарую тобі силу пекла, дарую тобі безсмертя інфернала, дарую тобі місце в пеклі.